Артишоки, спаржа та інжир – культури, які донедавна вважалися екзотичними для України. А тепер вирощує їх фермерське господарство на Одещині. Компанія, що почала роботу лише за рік до війни, вирішила не зупиняти розвиток, а диверсифікувати ризики, розпочавши вирощування нетипових для України рослин. Як аграрії знайомлять українського споживача з артишоком та іншими овочевими делікатесами, розкаже Світлана Довжук.
Це перший рік інжиру. Тут ми можемо спостерігати деяку кількість ягод, які воно вже нам дало. Ми його робимо за технологією, ми нагинаємо стовбур.
Аліна Сіденко перевіряє, як росте інжир, висаджений цього року вперше. З цієї культури господарство раніше не працювало, тоді як артишоки тут вирощують другий сезон поспіль.
Таким чином виглядає внутрішня частина. От це неїстівна частина, ми повинні її позбутися.
Нішеві культури на півдні Одещини почали вирощувати не так давно. Компанія у 2021 році відкрилася з амбітним планом – закласти сучасний яблунево-грушевий сад. Хотіла продавати фрукти за кордон, однак війна змусила переглянути плани.
Ми дійшли до спаржі, наступний рок ми дійшли до артишоку і зараз спробуємо себе і розповсюджувати артишок в Україні і в Одесі. Експеримент – це дуже класне слово, яке підходить до цієї культури в наших широтах. І ми зараз якраз знаходимося в епіцентрі, собственно, врожаю. Ми почали десь 2 тижні, як його збирати в цьому році. Минулого року також ми садили і продавали артишок.
Нині господарство має по 3 гектари яблук і груш. Ще один відведено під артишоки, деякі площі займають спаржа та інжир. Артишоки ж, кажуть, в Україні залишаються новинкою, однак попит на них зростає.
Це всі культури, які на декілька років, там від 5, да, там, до там, може, артишок там, він однорічний, але все одно там кожний рік люди там збільшується попит, тому це всі <laughs> культури на майбутнє.
На врожай та підходи вирощування впливають специфічні погодні умови Одещини. Аграрії кажуть, всі поради та технології вирощування в теорії доводиться на практиці підлаштовувати.
Все гарно написано. Сади, збирай і маєш там прибуток просто. Нічого його не їсть, росте. Але ні, все треба доглядати, тому що в артишоку є всі шкідники, які на овочевих культурах. Дуже-дуже велика в нашому регіоні, ну, погода У нас фіксувалося в садку плюс 44.
Артишок – це не плід, а суцвіття. Зібраний вчасно врожай має соковите серце, яке й вважається гастрономічною цінністю. Їх варять, тушкують, запікають, смажать на грилі, консервують в олії або маринаді. Артишок дуже складний у вирощуванні. Він чутливий до вологи, не любить надмірної спеки і потребує неймовірної кількості поливу. І якщо запізнитися з врожаєм, то бутон розпускається у фіолетову голівку і вже стає непридатним до їжі. Спаржа також потребує багато води, а її сезон обмежується лише кількома тижнями навесні. Вона швидко росте, тож врожай потрібно постійно контролювати. Попит на спаржу стабільний як серед ресторанів, так і серед приватних покупців.
В квітні місяці ми бачимо таку картину, воно прокидається, ми даємо їй набрати висоту 20-25 см і зрізаємо. Ти приходиш вранці, в тебе нічого нема, ти приходиш ввечері і в тебе вже підросші пагони. Тому складність спаржі в тому, що ти кожен час повинен бути на місці і бути готовим до зрізання, тому що можна пропустити.
Тримати підприємство прибутковим під час війни дуже складно, каже директорка. До витрат на полив та загальний догляд додається збирання вручну кожної культури.
Стосовно зрізу, так, особисто завжди. Ручний збір, пакування, розвіз. Основна із складностей – це те, що він дуже колючий. Тобто він як би гарний, ти на нього дивишся, ти його починаєш збирати, і тобі хочеться його з різних боків там і познімати. І кожен раз, звісно, вот это вот діставати колючки – це, в принципі, найнекомфортніше, що є в цій рослині.
Поки яблуневий сад у підприємстві лише формується, господарство продовжує експериментувати з культурами. В планах наступного року посадити черешню та при вдалих урожаях збільшувати площі. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».